Ніхто не підготував мене до того, що та річ, яку я так прагнула і заради якої так наполегливо працювала, дуже швидко стане тим, про що я глибоко шкодую. Моя дитина була результатом багатьох етапів лікування безпліддя, раундів ін'єкцій, сканувань, ліків, інвазивних медичних обстежень. Хоча я була молодою, але це те, що може статися в шлюбі зі старшим чоловіком, який хоче дітей. У мене була важка вагітність і передчасні пологи. Мій чоловік покинув мене майже відразу після її народження, перш ніж вона навіть вийшла з відділення інтенсивної терапії, кинувши мене в одиноке материнство, чого я ніколи не хотіла. Ніхто не розповідав мені про післяпологову депресію, коли я проводила дні, плачучи в розпачі та тривожно спостерігаючи за сном дитини, щоб переконатися, що вона не померла. Ніхто не сказав мені, що тривога стане такою сильною. Я не могла прийняти душ чи поїсти. Я не була готова до післяпологової люті, яка спалахнула, якщо дитина плакала. Ніхто не сказав мені, що це триватиме роками, а не лише перший місяць. Я почуваюся такою загнаною, я присвятила безліч часу зачаттю, а потім вихованню дитини, якої я не хотіла сама. У мене немає власного життя, я ніколи не відчувала себе гірше, ніж зараз, ставши матір'ю-одиначкою. Через чотири роки депресія та тривога все ще присутні, і я почуваюся оболонкою людини, я не знаю себе. Все, що я вмію, це готувати та прибирати, працювати та щодня боротися з дитиною, яка така вимоглива до кожного міліметра мого простору та часу. Я не знаю, що робити. Моя молодість минає повз мене, я не проживаю її. Якби я могла передати послання комусь, то це було б таке – знайти себе, прожити своє життя та насолоджуватися ним перед тим, як приймати таке серйозне рішення, як мати дітей. Бачити людей мого віку, які подорожують, справді люблять життя, нестерпно боляче.